Шевченкознавство від професора кафедри літератури та компаративістики Василя Пахаренка відбулося у Черкаському національному власні доробки. Професор презентував у день смерті українського поета, адже для нього це є виявом вшанування пам'яті великого генія. У вступному слові професор завідувач кафедри літератури та компаративістики Володимир Поліщук зазначив, що слово Шевченка актуальне і в наш час. Сьогодні у цей пам'ятний Шевченків день ми якраз хочемо. Зробити таку бібліопрезентацію Василя Пахвидань Василя Пахаренка вже практично 15 років у Черкаському університеті діє і достатньо результативно науковий центр Шевченко знавчих досліджень Шевченко. Є оборонним щитом для України. Переконаний виконуючий обов'язків ректора Олександра Черевко. Шевченко завжди необхідний, тому що Саме слова Шевченка надихають е, сьогодні багатьох відстоювати українську національну ідею. Молодь е, не байдуже, ніколи не байдужа до е, творчості Шевченка. Також Олександр Черевко вручив Василю Пахаренку пам'ятну монету революція гідності. Вірші Кобзаря декламували представники літературного театру Черкаського національного. Любимі Іване, серце моє кохане, де ти так барився? Та до його застримана, а він подивився та шпорами коня в боки. Утім, рай, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають. З шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих, а он розпинають вдову за подушне. А сина кують єдиного сина. Прийми, привітай. Не кинь сиротою, як кинув дібруки. Прилини до мене хоч на одне слово та про Україну. Мені заспівай. За словами Василя Пахаренка, Шевченко ще не до кінця прочитаний та відкритий. І чим молодший, тим важче розуміти митця. Адже читати його необхідно, коли захоче душа. Я не маюся довести одну просту думку. Вони все так було простою Шевченко і сприймати. Його не так легко сприймати, як здається. Шевченко це геніальний національний поет. Правда? Артем Ківак, Анастасія Моргун, студентське телебачення ЧНУ.